І у нас ще один, ще один проектик. Ще раз, може, тут є Катерина із косметолог, але я так бачу, що, мабуть, немає. Добре, тоді ми пройдемося ще по цьому проекту, розберемо косметологію, бо все-таки б'юті, косметологія, клініки – це все дуже актуально. Зараз я відкриваю свої заміточки. І підемо дивитися, я ще й десь відкривала сторінку. Косметолог. Ну, тут, по-перше, мало підписників, в принципі, треба напрацьовувати. Так, чисто пілінг, проколювання вух, домашній догляд, на будь-який бюджет. Окей. Так, що би е, я рекомендувала? Е, корисні пости переписати в експертні пости. Є корисний пост, коли ми даємо чисто користь, типу я Вікіпедія, а є експертний пост, який дає, який пишеться через досвід, і через кейси, і через те, що оце вам допоможе, я вам в цьому допоможу. Є, ну, от всі такі корисні пости треба переписувати на експертні пости, де треба показувати, як саме, саме цей косметолог допомагає жінкам вирішувати їх проблеми. Проблеми тут у нас в даному випадку зберегти молодість, тому що тут про омолодження дуже багато мови, про чисту шкіру, бо є чистка пілінги, домашній догляд, тобто чиста шкіра. От про це буде найбільше мови. Розділити треба контент на різні сегменти, і для кожного сегменту робити ці контент, ці так, частини контенту. Те, що я вже говорила Саші на початку, нам потрібно розділяти, якщо говоримо про косметолога, то в даному випадку буде одна ніша – це акне і, і різні прищі. Для них це буде чистка обличчя, процедури, догляд і так далі. Ми говоримо прям, як саме цю проблему вирішити за допомогою процедур цього косметолога. Наступне – це е, жінки тридцять плюс, яким потрібно зберегти молодість і розказувати, яка процедура для чого потрібна. Е, так само далі йде сорок плюс, е, тут вже більше акцент на самі проблеми, наявні проблеми з молодістю шкіри і показувати, що конкретно вона пропонує, які процедури для того, щоб зберегти молодість. Бо, знову ж таки, мені не зрозуміло, яким чином відбувається омолодження без ін'єкцій. Чистка окей, а омолодження без ін'єкцій, яким чином відбувається? От це все треба розкривати в контенті.
Про косметологію також, от говорили там про нарощення волосся, і там гарна естетика аккаунту, саме і візуал гарний. Отут треба попрацювати над візуалом, бо косметологія – це от така прям ніша, в якій хочеться більше, більше естетики. І попрацювати над образом самого косметолога. Трошечки більше, може, якісного контенту хочеться додати. От такий, це те таке, що основне могло би бути. Потім, що ще? Якщо говорити по контенту, також, ну, Саша, може, тобі буде актуально, по контенту, що можна використати рубрики до-після, так як ми вже говорили про клініку, показуємо не прям супер, так, супер візуально очевидно, поки ховаємо це за якимись, вже сьогодні в мене щось язик з мозком не зв'язаний, за заставками. І нам потрібні фото з реальними клієнтами і описом, що було зроблено, за який час цей результат було досягнено, ну, що конкретно робили. Потім часте запитання від клієнтів. Потім далі, якщо ми говоримо в шапці профіля про домашній догляд на будь-який бюджет, то ми маємо зробити якийсь контент про цей домашній догляд на будь-який бюджет. Тобто я би прям робила окремі, мабуть, такі рілси частинами домашній догляд на таку-то суму. Там з такої-то по таку-то суму, домашній догляд з такої-то по таку-то суму, тобто якимись там взяти такими як це сказати, сумами, між якими є розрив, і зробити. Потім міфи та правда, ну, як завжди, в косметології, в б'юті цього дуже багато. Секрети молодості шкіри, і тут давати, як і я вже теж Саші казала, загальні рекомендації, які є секрети молодості шкіри. Тобто це і харчування, і сон, і вода, і спорт, і в тому числі догляд. І далі на догляд ми якраз таки людину і ведемо на консультацію. Можна робити процедури тижня якісь, процедура тижня, процедура місяця. Ну, в клініках більше буде актуальна процедура місяця, а тут може бути актуальна процедура тижня. Давати на неї якусь пропозицію і розповідати про неї більше. Важливо розказувати також як кейси історії клієнтів. Може, тут також будуть якісь історії з тим, як там лікували довго акне і вилікували. І от теж це все показувати. Знову до після, зверніть увагу, ну, такий варіант не підходить. До після ми ховаємо за заставочками.
Потім в сторіз показувати, можна рілси також, але більше це про сторіз, більше про той контент, це мій робочий день. День косметолога, підготовка до процедур, як все відбувається, акцент робимо на чистоті, на стерильності, оце все показуємо. Топ помилок у догляді за шкірою ведемо, знову ж таки, на консультації по догляду. Розбір косметичних засобів також на, по сумах можна ділити, по типах шкіри можна ділити, тобто тут контенту прям, ну, типу, може бути дуже багато. І сезонні поради для шкіри, контент, який буде постійно актуальний. Зима, весна, літо, осінь, там мороз сильний, спека сильна, просто стандартно там навіть про ес пі еф можна дуже багато розказувати, літом про ес пі еф дуже багато постів можна робити. Про от зараз холодає, там авітаміноз і так далі, от як там шкіру збагачувати вітамінами, про це все можна розказувати. Це те, що стосується контенту. Якщо ми будемо говорити далі про воронки, то те, що я вже казала, про розділити на сегменти аудиторії на вік, розділити по віку там до тридцяти, тридцять сорок, сорок там вище, або там сорок п'ятдесят, треба дивитися, які клієнти просто ходять, розділити і зробити для них окремі прям сторітелінги, щоб було зрозуміло, мені, наприклад, там від двадцяти до тридцяти років, і от я думаю, чого я маю прийти саме до цього косметолога, що він мені може запропонувати, які процедури мені у нього підійдуть. Там мені тридцять сорок років, які процедури у косметолога мені можуть бути актуальні. Треба приходити також на, ну, треба розуміти, щоб людина розуміла, для чого вона буде йти, тому що е, косметолог – це ще такий спеціаліст, до якого потрібно формувати попит у нової аудиторії ходити. Бо е, зазвичай, якщо людина йде до якогось косметолога, або якщо вона вже до нього ходила, то, скоріш за все, вона вже до нього й буде ходити. Ну, тобто у, у людей, які вже цим займалися і ходили на такі процедури, у них вже є свій косметолог. Відповідно, тут потрібно нову аудиторію збирати і формувати у них попит. Тому потрібно їм розказувати, для чого це їм потрібно. Бо, наприклад, типу я як людина, я не пам'ятаю, до речі, чи я ходила колись до косметолога, саме для такі там пілінги, чистки, мабуть, ні. Ну, якщо у мене не буде якоїсь там проблеми, з якою мені потрібно йти до косметолога, то у мене питання, а для чого мені це треба? І якщо б я зайшла на сторінку до косметолога і мені все там підійшло, я би зайшла в хайлайт і почитала так, ну ось там до тридцяти років ось такі процедури роблять і для чого вони потрібні, там опис кожної процедури, для чого ці процедури потрібні. Я би тоді подумала, а чи потрібно це мені? І типу, о, ну це там якась, не знаю, зволоження шкіри, наприклад. Угу, ну це цікаво, це можна робити, навіть якщо немає якоїсь там проблеми. Або якщо сухість шкіри, то типу це буде класно, наприклад, зробити якісь там пілінги чи ще щось.
От цього дуже не вистачає. А, так, що, що, що важливо показати, в принципі, так, це я все сказала вже. Ну і ще раз хочу наголосити, що тут важливо саме збирати нову аудиторію і саме у нової аудиторії формувати попит і показувати, що ви їм можете дати і для чого їм це потрібно. Ну і відповідно від цього будуть залежати далі, далі воронки. Ми таким чином будемо набирати аудиторію, щоб розуміти потім далі, як просуватися. То це ж будуть хайлайти з наповненням певним, це будуть рілси, які будуть вести на ці хайлайти, де буде опис, що саме потрібно робити для певного віку. Ми тоді під цей вік просто запускаємо рілси на рекламу, і вони приводять нам потрібну аудиторію. Експертні пости також ставимо на просування, і в цілому тут не треба буде тоді придумувати якийсь велосипед, ми просто можемо користуватись кнопкою «Просувати», ну тільки там через комп'ютерну версію, як зараз ви бачите на екрані, щоб не було цих тридцяти відсотків додаткового списання, просто через браузерну версію запускаєте через кнопку рекламу, і не треба паритися з якимись супер складними запусками. Ну, можна так само через рекламний кабінет, ну, типу, не проблема, окей. Просто суть в тому, що це все буде набагато простіше. Якщо упакований аккаунт з воронками, це все буде набагато простіше. Бо важливо не просто показувати до-після, або тут, типу, чистка обличчя, догляд, а важливо це показувати прям сторітелінгами, історіями, розказувати, чому саме ця процедура цій людині допомогла, як ви ще можете допомогти, бо просто показувати типу догляд, і ми робимо і показуємо сто п'ятсот однакових картинок, відео, типу щось помазали, щось нанесли, не відмовляйте собі у задоволенні. А що ви зробили? А що це дало? Який це результат дало? А який результат через певний час? Доглядова процедура ліфтинг плюс омоложення. Окей. Ну, добре, видно, як наноситься. Що наноситься? Який ефект після? Який ефект через певний час після процедури? Оце все треба показувати. Так.